До повномасштабної війни Ігор Федоренко жив та працював за кордоном, мав налагоджений побут, а у вільний час займався спортом та подорожував. 24 лютого 2022 року, дізнавшись, що на його країну напала Росія, він повернувся в Україну. Ігор чітко розумів, де хоче бути і де він потрібен. Вже 6 березня боронив Київщину, на яку сунув ворог.
Стільки, скільки не зробить кожен чоловік за все своє життя. Знаєте, коли говорять, що герої не вмирають, ні, вони вмирають, залишаючи у душах і серцях рідних, близьких, сім'ї такі рани, які не загояться ніколи. Ми з вами повинні пам'ятати, якою страшною ціною виборюється така омріяна перемога. Ми з вами повинні розказувати своїм дітям, онукам про ті звірства рашистів. Будь вони прокляті, ті, хто прийшов на нашу мирну землю. Я не можу навіть підібрати найщиріші слова, аби виразити співчуття. Спи спокійно, наш Янголе. Ми дякуємо тобі за захист. Ми дякуємо тобі за те, що маємо змогу жити, працювати і виховувати своїх дітей. Слава нашому воїну! Слава Україні!
З червня 2022 року Ігор продовжив військовий шлях у 36-й окремій бригаді морської піхоти. Командир роти з позивним «Артика» завжди був попереду на найгарячіших напрямках фронту – Херсонському та Запорізькому, під Авдіївкою. За військову операцію під Херсоном нагороджений медаллю Головного управління розвідки Міноборони «Україна понад усе».
Кров віри, мужності та любов до України і поповнила алею пам'яті Небесного батальйону. У скорботі схиляємо голови, вшановуючи світлу пам'ять мужнього воїна.
Ігор жив війною і майбутньою перемогою, мріяв колись звільнити Крим. Відважний, хоробрий, розумний капітан мав відзнаку головнокомандувача Збройних сил України «Срібний хрест» та нагрудний знак за хоробрість у бою. Але Ігор пишався не відзнаками, а можливістю бути у вирі бойових дій. Для нього було честю та гордістю захищати свою країну. Коли почався активний наступ ворога на Харківщині, Ігоря та його побратимів перекинули туди. Він воював під Вовчанськом, де й загинув 1 серпня, виконуючи завдання.